Приступили до виконання робіт у повному обсязі. На водогоні Дністер-Чернівці нарешті розпочали безпосередню реконструкцію аварійних ділянок. Тож деталі проведення робіт та як це вплине на чернівчан у подальшому, вже готова розповісти моя колега.
Нарешті розпочали повноцінну реконструкцію аварійних ділянок водогону Дністер-Чернівці. Упродовж 4 місяців тривали підготовчі роботи, до яких входили, зокрема, геологічне та геодезичне дослідження, а також проєктування.
У нас є стадії, у нас є проект.
All the things that have to be done to get to this point.
Все зроблено, аби досягти мети.
So at the moment, the design is approved.
Наразі проект затверджений, ми готові розпочинати.
We are ready to start. All the procedures, safety issues and everything is approved.
Всі питання з охорони праці, техніки безпеки на майданчику також затверджені.
So here we are.
Під час першої стадії проєкту планують реконструювати 5 ділянок. Наразі роботи проводять на 3 з них.
Робота дуже складна, робота є ділянки, які в нас велика заболоченість, великий рівень ґрунтових вод, але проведено вже всі підготовчі і технічні роботи для того, щоб від водозниження до інших моментів, для того, щоб траса прокладалася далі без зупинки.
Загалом планують щомісяця здійснювати реконструкцію 400 метрів трубопроводу для того, аби у сухий період виконати більшу кількість робіт.
Старт ви бачите, ми знімаємо родючий прошарок землі, готуємо траншею. В цій частині демонтаж існуючої труби. Далі ми виходимо на новий напрямок, там не буде демонтажа. І фактично ми маємо цю ділянку закінчити на протязі 3 місяців.
Чернівчани вже відчули на собі перший дискомфорт, пов'язаний з роботами, оскільки з вівторка вода подавалася з обмеженнями. Втім, вдалося виконати їх у максимально стислий термін, тож час відсутності водопостачання вдалося скоротити, каже Андрій Колесник.
Було багато зроблено гідротехнічних змін в роботі наших магістральних гілок водогону. І те, що сказав представник підрядника, ми змогли синхронізувати роботи наші по ліквідації поривів, які є на ділянці зараз, яка підлягає заміні. Вона буде підлягати заміні, але труба має працювати зараз до робіт по міжнародному проєкту для того, щоб це робити одночасно. Працювало одночасно більше 40 людей, десятки одиниць техніки, і ми змогли це зробити за добу.
Упродовж наступних кількох днів діятимуть нічні обмеження для того, аби мати достатні запаси води у резервуарах. Надалі водопостачання обмежуватимуть у випадках необхідності перепідключення або ж проведення конструктивних технічних рішень. Втім, ризики обіцяють мінімізувати. Загалом роботи першої стадії планують завершити до середини лютого 2025 року. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.